Синочок, чого ти вже такий недовольний?
Та домашнього завдання много нас задали.
Ми уїжджаємо з татом на 2 години. Ти вдома один. Ми тобі кладемо гроші в шафу, і ти віддаш поштальйону.
Ой. Ой.
Я ж тобі казала, якщо ти будеш креслити, то я тебе з дому вигану. Я ж тобі клала довідник, щоб ти потренувався.
Піду вже на вулицю зі сестрою. Сестра!
Що ти вже наробив?
Та нічого, пішли просто погуляємо. Виключай.
Хтось хоче трубочку купити?
У мене є.
Як пройшов ваш день?
Почтальйона вбив, деньги потратив. Все, мені капець, усе на вулицю йти.